Вітаю вас, друзі! А також вас сьогодні буде вітати цікава рослина, яку я знаю з самого дитинства, але тоді я знав, що просто є такі кущики, які люблять тінь, є там червоні, рожеві, а ще, виявляється, є селекція за кольорами листя, але не багато їх, але вони є. І як ви здогадалися, це хто? Це в нас астильба. Сьогодні про неї поговоримо. Будемо садити астильба, яка називається Color Flash. Отака красива рослина, дуже цікава. Насправді я щойно, буквально, напевно, тільки рік тому поняв, що вони круті. Тому що до цього, на що цвіте, собі на що треба. А тут яблуня розрослася. От, сонце ставало все більше і більше, а потім стало трошки більше тіні, але знову ж таки сонце залишається, а в тіні хоч теж щось цікавенького такого, то і вирішив собі придбати кольорові, красиві, незвичайні астильби. Тому сьогодні садимо астильбу. Як і більшість цікавих рослин тінистого саду, астильби родом із Азії та Північної Америки. Китай, ну це не Америка, це понятно, що це Азія. <laughs> Де вони ростуть в багнистих таких місцях, де багато вологи, тіні. От як тут під моєю красунею бузиною Мілк Шоколад. Звісно, їй трошки буде інше місце, чим тут росте. От, її приперли до нас мої улюблені Тунберг і Зібольд. Мисливці за рослинами, це все в Вікіпедії написано, це не те, що я придумав, <laughs> коротше, своїми словами. І, звісно, чого? Тому що астильба, вона росте в тіні, вона красиво цвіте. Звісно, видова астильба така рожевенька, там біленька таке, а вже потім вже пішли селекції по червоних кольорів, навіть не тільки по кольору, ще й по формі суцвіття, тому що є такі різні, як фонтанчиком, є з плакучими формами. Я думаю, господи, дай мені, Боже, дай мені цю території більше. <laughs> Хочеться всього. Звісно, не банально, бо тому що банальна астильба, вона, ну, не цікава, це у всіх світі вона є, там, самі розумієте, воно, кому воно треба вже, коли в кожній собаки є. А от щось таке едакоє, от разне, там варігатні теж астильби ще теж є, теж ще треба буде купити собі. А ще, бачите, тут у нас щавель теж посіявся. Кровава мері, здається, хай теж буде рости, пригодиться. Тому що ми визначаємо яким чином, якщо для нас рослина нова, припустимо, ви знаєте, де її посадити, відкриваємо інтернет, дивимося, де вона росте. І потім створюємо теж такі умови, де вона була. Тобто має бути тінисте, вологе місце. Я знаю, де? Під сливою. Поїхали далі. Так, тут у нас буде рости астильба, напевно, десь ось в цьому райончику.
Буде симпатично, тому що тут якби і сонце є трохи, і тіні. Тут у нас біля цитроніума Форчуна красивого. Тут у нас взагалі мене сад папороті, тут що хочеш. А Японія, Азія, коротше, осоки. Ну, дуже люблю взагалі. Скажу, що сад тіні він дуже-дуже недооцінений, тому що жлоби то спірейко, має бути гортензія, ще щось таке. Ну, хоча про жлобів, да? <laughs> Це така трошки вам самоіронія. А я жартую, ви знаєте, кажу, такий токсичний, кажу, ну, чого ні, слухай, <laughs> я теж всі красиві рослини, вони всі токсичні, по суті, як подивишся, навіть гортензія, до речі, дуже отруйна. Не смійте давати її гостям. Хоча можна годувати сусідів за поребриком. О, то буде десь тут вона росте ця астильба. Росте вона біля Толмія ауреа. Теж красива така рослина, яку всі весь час вирощують вдома, вона там плохо росте, а тому що їй треба вулиця. Бачите, вона так розмножується листочками. Там у мене, боже, мої красиві багаторядник, красота. Ну, коротше, будемо. Зараз беремо лопату, воду і повертаємося. Так, ну, перше, що треба зробити, треба знайти жер трошки агроволокна. Так. Як маньяки. Так, ну почекайте. Вибачте, було без вас роздерто це все. Тут земля така вже спресована. Ви знаєте, скажу, що говорив я зі своїм новим знайомим і казав про агроволокно, що під ним дуже збивається ґрунт. І щось в цьому є, чесно кажучи. Якось я думаю, трошки як скептично до цього відносився всього, але десь в цьому правда є. Але все, нам треба, щоб була земля була пуха тут, біля рослинки, а там уже хай як хоче, да? Вже листя падає. Нагадую, що у нас сьогодні 8, а хто? Ну, нагадайте мені, як називається. Вересня, господи, це я просто, знаєте, заперечую осінь, щоб не було навіть думки про це все. Ой, як не хочеться холоду. Боже, це 2 дня такі ночі холодні, і спиш, як наче ото як кролик ребіт якийсь, понімаєте, під цим, під ліжком, боже, під ліжком, під ковдрою, тому що і під ліжко так хоч би заліз би, то холодіна. Я думаю, що нас далі ще чекає, це капець, звісно, але якось переживемо. Слухайте, я пережив окупацію, правда, друзі? Так, ну, давайте подивимося, що нам кажуть коріння нам. Корінь хороший, бачите, видно ось. Напевно, ми щавель залишимо поруч теж, чи може десь, напевно, відсадимо кудись. Напевно, його відсадимо трохи далі. Він добренько сам насіявся. Ось такий корінь у нього непоганий. Так, залишається. Можна поділити, кстати. Чи ні? Напевно, ще не можна ділити. Воно якось так пустило цікаво. Бачите, пагона. Хай поки сидить, да? Чи ні, кажіть. Так.
Посадили, приміряємо. Ну, да. Хватить. Трошки проливаємо водою. Так. І загрібаємо. Загрібаємо. Все. Посадили. Буде наростати красивим таким. У неї, виходить, коли у неї йде весною, таке не листя таке красиве, такого жовтуватого такого кольору, з червоною такою облямівочкою. Хай росте. Так, ще трошки прольємо. І десь посадимо цей щавель теж ще. Два, бачите їх. Він, по-моєму, багаторічний, здається, цей щавель. Ой, де тебе посадить? Напевно, посадимо десь отут його. На сонечку, хай собі росте людина добра, да? Так, опять. А, то бачиш, думаю, що там шарудить. Короче, друзі, давайте ж, напевно, без вас. Короче, друзі, слава Богу, посадили ми нашу астильбу і той же самий щавель Кровава Мері. І давайте з вами, як кажуть, повторення мать заїкання, <laughs> повторимо правила які. Перше, що треба для астильби? Тінисте місце. Якщо вона у вас варігатна кольорова, може трошечки більше сонця, ніж завжди. Полив. Активно поливайте. Астильба не любить пересушки ґрунту. Можна поливати її, ну, я думаю, як мінімум два рази в тиждень, це 100%, якщо у вас місце таке сонячне. Якщо це тінь, то, як правило, більше зберігається вологи, хоча я вам скажу між іншим. А ось бачите, позаду мене одна тінь, суцільна тінь, і в мене тут просто, не знаю, хто ту воду випиває постійно, коли от спекота, в тіні в мене все висихає. І гортензії лежать такі, як сраті, вибачте за такий вираз, напевне, грубий, але правдивий. Так що, зимує астильба прекрасно, треба там накривати, там якісь там споруди робити, і вони прекрасно зимують, переносять будь-які там ці всі морози, тому що рослина адекватна. Що ще скажу? Не давайте їй залишати ці суцвіття, які залишаються в волоті, тому що вони тільки беруть сили з неї. Якщо ви великий селекціонер, то можете висівати ці насіння, але думаю, краще їх вчасно видаляти. А так, в принципі, що? Садіть її на передній план, тому що якщо це, наприклад, астильба низькоросла, то буде просто мега красиво. Спереду, позаду там можуть бути якісь там чагарники, там спіреї, що хочеш. А хоча яка спірея в тіні, <laughs> чесно кажучи. От, вирощуйте, друзі, вони прекрасні астильби. Я тільки починаю їх любити. Сподіваюся, що ви також їх полюбите. Що скажу ще? Ну, перемоги нам, друзі. Пока.